Ми приступили до будівництва з нуля двох бомбосховищ, це протирадіаційні сховища на території двадцять другої та дванадцятої шкіл. На сьогоднішній день ті сховища, які є в цих школах, не дозволяють учням навчатися в одну зміну. Тут сховище на території двадцять другої школи зможе прийняти десь до вісімсот людей і на території дванадцятої школи десь до п'ятисот людей. Вони будуються прямо тут на території стадіонів, вони будуть повністю скриті під землею. І зверху будуть побудовані сучасні стадіони. Будівництво виконується за рахунок коштів державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету.
У нас в очному форматі зараз навчається сімсот шістдесят дітей, які розбиті у дві зміни і навчаються тиждень через два. Будова нового укриття – це дуже гарний для нас етап. Вдячні сьогодні і міській владі, і департаменту освіти, тому що дуже велика увага приділяється питанню безпеки.
Тут буде і футбольне поле, і баскетбольна площадка, не тільки укриття, а облагородиться вся територія. Я думаю, що район Черемушок покращиться набагато завдяки такому будівництву. Ну і безпека понад усе, звичайно, то пріоритетне питання.
Всього в цьому році ми приводимо до ладу дванадцять укриттів в наших учбових закладах, чотири укриття ми вдосконалюємо, в п'яти укриттях ми збільшуємо розмір цих укриттів і три укриття ми будуємо з нуля. Це двадцять шоста школа, двадцять друга школа і дванадцята школа.